Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді годинник Orient Bambino Small Second. Це класичний чоловічий годинник з механічним механізмом і автопідзаводом. Давайте перейдемо до комплектації. В першу чергу, звичайно, це коробочка, на ній присутній надпис, назва бренду, також логотип. Якщо коробочку ми відкриємо, у нас тут буде вже коробка з такого плотного матеріалу, зверху металева вставка, напис Orient, також логотип, коробочка, ну мені здається, вона з якогось дерева і чимсь обшита. Відкриваємо дану коробочку, тут буде сам годинник на подушечці. В коробочці також є логотип бренду. Також в комплект обов'язково буде входити ось така от інструкція. Вона на декількох мовах. І є інструкція саме для механічного годинника Orient. Тут вона не тільки текстова, але і з зображеннями. Також є різні мови і, звичайно, присутня російська мова. На жаль, української мови поки що немає. Так як це механічний годинник, то потрібно, звичайно, розуміти, як ним користуватися, якщо годинник у вас вперше. Тому рекомендуємо читати інструкцію. Якщо говорити про сам годинник, він невеликого розміру, я, мабуть, скажу, що він середнього розміру. У нього мінеральне скло, воно таке випукле. Можете бачити за рахунок цього, яким чином відображається циферблат. Знімемо його з подушечки. Корпус даного годинника виконаний із нержавіючої сталі, ремінець шкіра, застібка класична, на застібці присутня назва бренду Orient. Також є штрих-код і логотип бренду, звичайно. Задня кришка даної моделі годинника прозора, тобто видно механізм, видно сам автопідзавод. Вказується, що виробництво Japan, тобто Японія, Orient присутній на механізмі автопідзавода. Водонепроникність даного годинника складає 50 ER. В годиннику присутня функція відображення дати, присутня дублююче меню внизу, це відображаються секунди, так як великі стрілочки це саме години та хвилини, а нижній циферблат дублюючий секунди. Ну і, звичайно, зверху присутній логотип компанії. Давайте я вам відразу покажу, як годинник буде виглядати на вашому зап'ясті. У нього досить цікавий класичний стиль, нестандартний дизайн. І виглядає годинник дуже цікаво.
Тепер давайте перейдемо до налаштувань. Так як годинник з автопідзаводом, то його не обов'язково постійно заводити. Тобто, якщо ви будете постійно користуватись даним годинником, то за рахунок автопідзаводу, ось цього маятника, який ззаду, годинник буде підзаводитись. Але для початку роботи, звичайно, годинник потрібно заводити. Заводиться він ключом завода, коли він повністю втоплений, і потрібно робити ось такі ось оберти. До упора заводити механічні годинники ми ніколи не рекомендуємо. Ми кажемо, що краще зробити 20-25 обертів для того, щоб годинник запустився і потім він коректно працював. Для того, щоб налаштувати дату, ключ завода потрібно витягнути не до кінця і крутити вверх. Можете бачити, що значення дати змінюється. І, до речі, тут ще важливий момент при налаштуванні дати. Якщо стрілочки будуть знаходитись в положенні 12, і якщо це саме 12 годин ночі, то тоді бажано не переключати дату, тому що можна зламати механізм. Тобто потрібно чітко розуміти, що у вас зараз значення не нічне, тому що при нічному значенні механізм сам автоматично переключає значення дати. Якщо ви будете крутити в даний час руками змінювати дату, то це може негативно вплинути на роботу механізму. Тому бажано спочатку прокрутити повні оберти, поки не зміниться дата. Ви зрозумієте, що зараз денний час, дата змінилась, і після цього ви змінюєте дату. Це найкращий варіант. Після налаштування часу ключ заводу назад втоплюємо. Давайте ще раз вам покажу, як виглядає на зап'ясті дана модель. Дійсно стильний та цікавий годинник. Надіюсь, моє відео було вам корисне. Буду вдячний за ваші лайки, а також відгуки. Всього найкращого!